Кривий Ріг – одне з головних промислових міст України. Тут десятиліттями працювали тисячі людей, а стабільне водопостачання було основою життя та виробництва. Але влітку дві тисячі двадцять третього року все змінилося. Після підриву Каховської дамби вода перестала надходити у водосховище Південне. Понад сімдесят відсотків водопостачання було втрачено. Майже мільйон людей опинилися перед реальною загрозою гуманітарної кризи.
Можна сказати, що ми впоралися з цією проблемою.
Donc on peut dire que nous avons euh, géré le problème.
Ми спо- сп- сп- тактично впоралися.
Nous avons réussi à, du point de vue d'un point de vue tactique.
Спочатку наш Кривбасводоканал, він присутній керівник його Марков, були побудовані
Tout d'abord, donc, Kryvbas Vodokanal, le directeur Markov, il y a eu des stations de pompage et des, et des conduites d'eau qui ont été construites.
насосні станції, водогони, все з внутрішніх водоймищ. З внутрішніх водоймищ, які не мають притоку.
C'était, il y avait donc des réservoirs internes, internes et
І можна сказати, що ми їх там за рік вибили всі. Дуже швидко на протязі тринадцяти місяців був реалізований великий інфраструктурний проєкт, державний проєкт
donc, pendant trois ans, treize mois, il y a donc un projet, un grand projet d'infrastructure nationale qui a été réalisé.
по перекиду води з Інгульця до водосховища Південне.
Grand projet,
Там чотири нитки, кожна довжиною тридцять кілометрів.
il y a quatre conduits.
Менш ніж за рік, завдяки підтримці уряду та міжнародних партнерів, Кривий Ріг повністю відновив систему водопостачання. Було прокладено понад сто кілометрів нових труб, збудовано потужні насосні станції, які сьогодні подають понад триста тисяч кубометрів води на добу. Місто продовжує зміцнювати свою систему і розширює співпрацю з міжнародними партнерами, зокрема з Францією.
Франція має великий досвід в управлінні водними ресурсами, екологічного моніторингу, розвитку громад та інвестицій.
Donc la, la France a une, une énorme expertise et expérience dans la gestion euh, de, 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 euh, dans une grande.
І ми дуже зацікавлені у співпраці.
Et donc,
Місто зараз реалізує два важливих проекти в сфері водопостачання, які закладають довгострокову безпеку для нашої громади. Перший – це будівництво нового водогону протяжністю тринадцять кілометрів, який дозволить підвищити надійність водопостачання північних районів міста і оптимізувати тиск в системі і втрати води. Другий – це спільний проєкт з французьким агентством розвитку, спрямований на диверсифікацію джерел водопостачання та підвищення стойкості водної системи міста. Ми вдячні французькій агенції розвитку за підтримку цієї інвестиції і створення нового джерела для забору води.
du système d'approvisionnement. Donc, nous remercions beaucoup l'Agence française de développement pour ce soutien, pour cet investissement et la création d'une
Окрему увагу приділяють модернізації внутрішньоквартальних мереж. У цьому напрямку Кривий Ріг співпрацює з французькою компанією «Елідан». Посольство Франції підтвердило готовність продовжувати підтримку через програму «FONDS UKRAINE» у дві тисячі двадцять шостому – дві тисячі двадцять сьомому роках.
L'A F D,
Це агенція, французька агенція розвитку.
le fonds Ukraine, numéro un,
Перший фонд Україна, грантовий фонд
avec plus de dix-sept millions d'euros de dons qui ont été faits à la ville.
з сімнадцятьма мільйонами гранту, який був наданий на проекти реалізації в Києві в місті.
Pour l'eau avec Pont-à-Mousson, L'eau avec Pont-à-Mousson.
Pour l'eau. Ага, тобто, що, стос-, що стосувалося води, понт, міст, Мусон, да, пон, пон, да, пам.
Mais, voilà, Pont-à-Mousson, P A M, euh, mais aussi dans la santé.
Але також це ми, ми говоримо про е, охорону здоров'я.
Et avec les trois, trois hôpitaux de la ville, les hôpitaux numéro un, sept et seize,
Зокрема, три лікарні Кривого Рогу, це перша, сьома та шістнадцята лікарні,
qui ont reçu du matériel français financé par le Fonds Ukraine.
отримали, отримали французьке обладнання медичне, яке також профінансоване в рамках грантового фонду першого.
Enfin, comme vous le savez, on a des entreprises ici, euh, à Kryvyi Rih, qui sont euh, très engagées pour maintenir l'activité, soutenir l'activité ici.
Так, і, ну, як ви також знаєте, да, у нас є тут французькі компанії, які працюють у Кривому Розі, які продовжують працювати і хочуть продовжувати.
Je pense à B N P Paribas ou Ksibank,
Ми говоримо про банки, так, Б Н П Паріба, Укрсиббанк, Б Н П Паріба,
ouais, qui emploie soixante-dix personnes ici.
яких тут сімдесят працівників.
Et je pense bien sûr à Elidan, euh,
І, звичайно, я також маю на увазі Елідан,
qui fait un travail formidable après les frappes que vous avez connues et qui a de grandes ambitions ici dans la ville que l'on souhaite soutenir.
які, які після, після атаки, так, по руйнуванню, які робить неймовірну роботу і який хоче продовжувати працювати в Кривому Розі.
Et enfin, bien sûr, il y a le partenariat symbolique entre la ville des présidents, euh,
І, ну, і, звичайно, є символічне партнерство між містами двох президентів
Amiens et Kryvyi Rih.
Ам'єн та Кривий Ріг.
Et donc, il y a cet écosystème tout à fait unique ici, euh, où la France déploie tous ses instruments,
Отже, Отже, ми можемо сказати, що, ну, якби вже така створена певна екосистема, в рамах, в межах якої Франція залучає всі можливі механізми, які у неї є.
parce que nous souhaitons, nous croyons dans le potentiel de développement de cette ville,
Тому що ми віримо в потенціал розвитку цього міста.
et euh, nous euh, pensons qu'il est possible de créer des liens très forts aussi avec les industries françaises.
І ми думаємо, що є можливість створити, є потенціал створити дуже міцні зв'язки між українською та французькою індустріями.
Юлія Вітряк, Олександр Домашов. Цей день.